Ну що, приємно розуміти, приємно знати, що справедливість існує на цьому світі. Так? Менше року тому назад росіяне завзято підривали різні плотини в Україні. Вони підірвали Каховську ГЕС, вони підірвали плотину в Новодарівці, коли тікали, відступали, так, вони намагались зробити більше проблем українським збройним силам. І тоді вони нанесли великий збиток для України, затопили багато українських домівок, затопили багато полів. Тобто це були такі катастрофи, досить руйнівні катастрофи, досить великі катастрофи, від яких Україна буде оговтуватись ще багато-багато років. Так? Ну і, звісно, було нанесено багато урону не тільки інфраструктурі, а й загинуло багато людей, загинуло багато тварин. І це все дуже-дуже печально. Але сьогодні така ж сама трагедія сталася вже в Росії. Є велика відмінність, так? Тобто в Україні орки це робили навмисно, тобто вони навмисно підривали ті плотини, які будували українці, і підривали ті плотини, які українці тримали в гарному стані. Так? Тобто, якщо б вони їх не підірвали, то в Україні не було б цих проблем, не було б цих катастроф. І підриваючи плотини в Україні, орки взагалі не приділяють жодної уваги до того, що відбувається у них, так? А у них прям в Росії все само собою відшає. Замість того, щоб витрачати гроші на укріплення своїх плотин, вони руйнують те, що зробили українці. Давайте ми зараз з вами подивимось, що ж відбувається зараз в Оренбурзькій області, в Орскі.
Сань, к сожалению, это твой дом. Очень плохо. Но ничего, Сань, не сделаешь. У людей у всех тут жопа. Тут народу просто. Не расстраивайся, жизнь продолжается, что бы ни случилось. Но у тебя дом просто в воде весь. Вообще его нету совсем. Вот он.
Забирает тебя? А?
Вот она, ваша улица, Саша. Ну все, они все дома у вас уплыли.
Я не слышу, что он говорит. Вон, смотри, там дом перевернуло.
І картина, яку ми зараз бачимо на Росії, дуже подібна до тієї, яку ми бачили в Україні. Затоплені будинки, затоплені поля.
З єдиною різницею, як я вже сказав, так, тобто там орки це робили навмисно, а тут зробила природа, тому що у орків не вистачає уму підтримувати те, що вони набудували. Ну і руки ростуть із жопи, будують так, що все це саме собою ломається. Чи знайдеться хоч одна людина зараз з тих, хто потерпає від цієї повені в Росії, яка скаже: слухай, Путін, може вже досить витрачати мільярди грошей на твої оці прихоті і на руйнування сусідів, так, на вбивства українців, на руйнування України, а може вже треба зайнятися нашими внутрішніми справами і перевірити всі плотини, які є в Росії, полагодити всі ці плотини, щоб росіяни не гинули і щоб росіяни не потерпали від таких катастроф. Ну, я думаю, що навряд. Я думаю, що в Росії таких не знайдеться. В черговий раз вони умиються. І мені, чесно кажучи, не зрозуміло, як вони ще не знайшли візитку Яроша, прибитою тризубцем на руїнах цієї плотини, так, з українським флагом. Чому все ще не звинуватили, що це українці підірвали, і ось вам тут сразу український слід, так? Ну, як вони це люблять, це обов'язково якась українська символіка, візитка Яроша, прибита тризубцем. Почекаємо, почекаємо, можливо, ще це все і знайдеться у них на плотині.